І знов краса Полтавщини. Сніг зійшов. Вчора красиво було дуже біле. Зараз вже, ну, іноді от є, там, де чистили сніг, де сугроби були, небагато залишилось. А кущики всі вже білі і гарні. Все, прощаємось на два тижні з Миргородом. Поїдемо до Харкова, а потім приїдемо, там буде, буде нова краса. І тут така дивовижна краса. Я вже казав, друге рідне місце, місто. Як же тут гарно улітку. Ну і купаємося в цій річці. Не та вже річка Хорол, але мені подобається. Такі краєвиди, церква. Дуже гарно звідси рибалки рибу ловлять. Млин, пішохідний міст. Все таке до болі знайоме і рідне. Через два тижні приїду. Да, Гулечка, приїду. І буду. Це вже початок другого дня. <laughs> Ні. тринадцята п'ятнадцять. Бачите, сніга зовсім немає навіть. Тепло зараз, плюс дев'ять. Все, все потаяло. Справжня весна сьогодні. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі.